Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна планує наймати іноземних відставних пілотів, котрі пілотуватимуть західні винищувачі та воюватимуть проти Росії. Про це заявив американський політик Ліндсі Грем після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Уряд шукатиме відставних льотчиків із країн блоку НАТО, котрі керуватимуть переданими F шістнадцять, допоки не завершать підготовку українські фахівці. Ми щойно говорили з Зеленським, якщо ви відставний пілот F шістнадцять і шукаєте можливість боротися за свободу, вони наймуть вас тут, вони шукатимуть у країнах НАТО відставних добровольців, які допоможуть їм, доки вони не підготують своїх пілотів. Ми шукаємо пілотів, які боротимуться за свободу, сказав Грем. Критична потреба у досвідчених пілотах пов'язана з темпами підготовки українського персоналу та льотчиків, які не встигають за планами передачі винищувачів. Водночас уже навчені пілоти тривалий час проходитимуть адаптацію та відпрацьовуватимуть взаємодію всередині країни, виконуючи задачі протиповітряної оборони, та ще довго не з'являтимуться біля лінії фронту. Начальник авіації повітряних сил Сергій Голубцов, зокрема, повідомляв, що на залучення F шістнадцять до бойової роботи знадобиться тривалий час і все відбуватиметься у три етапи. На першому льотчики виконуватимуть задачі П П О в глибині країни, потім відганятимуть від передової російську фронтову авіацію, після чого візьмуться за завоювання повітряного простору. Якщо коротко, то все звучить приблизно так: повзти, йти, бігти. Ми ще не навчилися повзати, прибудуть літаки, ми зрозуміємо, що навчилися повзати десь в глибині країни. Будемо пробувати, що ці літаки вміють вчитися, будемо звикати та опановувати той простір, який є відносно безпечним, розповідає Голубцов, говорячи про використання авіації для протиповітряної оборони у тилу країни. Потім далі будемо йти, а коли вже навчимось ходити, то будемо бігати. Залучення упродовж цього періоду досвідчених західних пілотів дасть можливість компенсувати часовий розрив та швидко організувати спроможності, необхідні для виконання складних бойових завдань. Проте для більшого парку західних винищувачів та розгалуженої мережі аеродромів також потрібен персонал для наземного обслуговування та ремонту. Не виключено, що українська армія також розшукуватиме таких фахівців на стороні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.